Добрий день, любі малята, любі хлопчики і дівчатка. Це знову з вами я, Оксана. І сьогодні я приготувала для вас цікаве заняття з конструювання. А що ми будемо робити, спробуйте відгадати загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, вірно, синичка. І сьогодні ми з вами будемо робити конструювання з паперу синичка. Сьогодні ми будемо робити ось таку гарну синичку. Давайте ми її розглянемо, з чого вона складається. В неї є тулуб, якого він кольору? Жовтого. Є хвостик, він чорного, та, а знизу жовтого кольору. На тулубі є голова, на голівці намальований дзьобик та оченятка. Є крильця темно-синього кольору і знизу чорненькі лапки. Ось таку, ось таку гарну синичку ми сьогодні будемо робити. Обов'язково кличте батьків на допомогу. Ну що, малята, ми починаємо працювати. Що нам потрібно підготувати? Смужечки двостороннього кольорового паперу, дощечка або клейонка, ножиці, серветка, клей олівець та білий восковий олівець. Будемо починати робити. З довгої жовтої смужечки ми будемо робити тулуб нашої синички. І нам потрібно для того, щоб зробити їй хвостик більш пишніший, спочатку приклеїти ось цю чорну смужку. Наклеювати будемо лише ось тут тоненьку полосочку. Наносимо клей, полосочку, не повністю, та Ось так приклеїмо. Добре притискаємо. Далі нам необхідно взяти за один край нашої смужечки і прикласти ось сюди, де в нас закінчується жовта смужечка, починається чорна. І ось тут ми будемо приклеювати, наносити клей. І ось так приклеїли. Добре притиснули пальчиками та серветочкою. Ось це буде наш тулуб та хвостик. Щоб хвостик був пишнішим, нам потрібно розрізати на смужечки тоненькі. Тримаючи однією рукою, іншою рукою розрізаємо ось такі смужечки. Чим тонше, тим буде красивіше. Подивіться, який в нас вийшов гарний хвостик. Далі нам потрібно зробити голову нашої синички. Беремо смужечку чорного кольору і нам потрібно буде її ось так скласти куточок до куточка і приклеїти ось цю частину. Наносимо клей. І куточок до куточка приклеїмо, притискаємо добре пальчиками. Ось. Після цього нам потрібно вирізати дзьобик. Ви можете вирізати одразу, намітивши собі ось так, як трикутнички. Можна взяти олівець і намалювати ось так лінію, зрізаючи куточок, і ще лінію. І одразу ось тут треба намалювати оченятка. Такі кругленькі. І замалювати ось цей трикутничок. Це буде дзьобик, щоб його було видно. Після цього беремо ножиці і зрізаємо незафарбовані частини.
Ось подивіться, у нас вийшла голівка нашої синички. Далі нам потрібно приклеїти цю голівку до тулуба. Ось угорі, ось так. Для цього нам потрібно нанести клей на тулуб. Знизу притримуємо пальчиком, ось так, і наносимо клей, де в нас знизу пальчик підтримує. Добре, добре. Нанесли клей, так само підтримуючи пальчиком голівку. І ось так, як прищіпуємо, тримаємо, щоб голівка добре приклеїлась. Формуємо, якщо трошечки зім'ялась, формуємо. Ось. Голівка вже тримається. Далі нам буде потрібно зробити крильця. Крильця будемо робити з темно-синього паперу. Ми спочатку нам потрібно скласти його навпіл, ось так, щоб ми бачили, де в нас середина. І далі нам потрібно буде розрізати тоненькі смужечки, як ми робили на хвостику, але не до кінця, відступ, десь замітивши пальчик, не будемо не дорізаючи. Відмітьте собі, що таку лінію, що до цього краю ми не будемо дорізати. І ось можемо вирізати тоненькі смужечки, як ми це, це вже робили на хвостику. В іншу сторону. І дорізаємо. Коли ми вже все зробили, наші крильця готові, ми перегортаємо нашу смужечку і наносимо клей ось тут, посередині. Добре, добре. Нанесли клей, і ми будемо ці крильця приклеювати зсередини. Проводимо смужечку під тулуб і ось тут нижче голови посередині приклеюємо. Ось так добре притискаючи пальчиками. Ось так. Можна потім ці крильця трошечки так зігнути угору. Подивіться, наша пташечка вже може летіти.
Ось, не вистачає лише нашій синичці лапок. Для цього нам буде потрібна чорна смужечка, нам потрібно буде її розрізати навпіл. Складаємо куточок до куточка, проводимо лінію згину і розрізаємо. У нас вийшло дві смужечки. Тепер цю смужечку ми складаємо ось так і потрібно з'єднати ці краї. Так само наступна лапка. Щоб не відклеїлось, треба добре притиснути пальчиками і почекати. Ось. Тепер оці лапки ми будемо приклеювати знизу нашої синички. Ось так. Наносимо клей на верхню частину і приклеїмо. Перегортаємо нашу пташечку. Ось так. Ось така гарна синичка у мене вийшла. А яка вийде у вас? З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення!